Вірш "Чаклунка Юала" Сафі Байс. Бузкові світанки і ночі з чорниць такі варить зілля одна з чарівниць, захована в горах в будинку старім, готує напої, наспівує їм. Ось цвіт із фіалки й з маку зерня, єднайтесь, щоб людям додати знання, а ти, любий кореню із череди, до цього горнятка з окропом ходи. Юала таке мала давнє ім'я, це все, чим її наділила сім'я, а далі по світу збирала скарби, у розуму свій, а не в скрині торби. Як зранку виходить вона на поріг, до неї спускається єдиноріг. Він ночі проводить між синіх вершин, подалі від шуму людей і машин, а день зустрічає з чаклункою вдвох. Вона п'є чаї, він пощипує мох. Як хто в добрій справі Юалу шука, цього шукача не вкриває луска, не гад за природою людське дитя, до того посланці чаклунки летять, маленькі сріблясті пташки голосні, вони проведуть і крізь ліс, і крізь сніг. Юала в біді допоможе завжди, от ночі з чорниць закипають завжди по краплі щовечора замість вина, і ось вже за тиждень біда та мина. Коли ж чорні гади з духовних низин десь близько собі шурхотять між лози, в годину нічну або й посеред дня їх вірний орел-захисник проганя.